9-10 березня ми вшановуємо Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – це завжди сучасно, це центр нашого культурно-історичного світу. Волею історії пов'язаний він з Україною. Внаслідок розв'язаної Росією війни, постійних бомбардувань українських міст і сіл, в умовах руйнувань посилилася роль українського пророка у пробудженні і становленні національної свідомості українців, їх патріотичного піднесення та єднання у боротьбі за життя та незалежність країни. Тарас Шевченко не був політиком, але на його ідеях сформувалась свідомість і світогляд нації. Він не був полководцем, але його слово підняло до збройної боротьби тисячі українців, які по-шевченківськи дивляться на нинішній стан України та українського народу, які розуміють і беруть відповідальність за все, що відбувається у нашій державі. Крізь віки чути заклик апостола правди і свободи, нескореного борця за волю України до майбутніх поколінь. Свою Україну любіть. Зоре моя вечірня, так, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Дзінь-дзінь. Як у Дніпра веселочка воду позичає. Буль-буль. Так?
Давай.